Вітаю, друзі! Небавом одне з найголовніших свят українців – Різдво. дві тисячі двадцять третього року в Україні започатковано святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Різдвяні традиції сягають в глибоку давнину, несучи для нас сакральний і релігійний зміст. Ми, українці, святкуємо Різдво Христове з покоління в покоління, загалом дотримуючись стародавніх традицій та вірувань. Про це сьогодні. До Різдва оселя справжнього українця мала бути чистою та рясно декорованою. Наші прабатьки виготовляли витинанки. Здебільшого це були красиві геометричні візерунки, якими прикрашали хату. Традиції святкування Різдва неможливі без основного символу – дідуха. Це сніп з пшениці або жита. Важливо, щоб дідух було зроблено з обжинкового снопу, що зібраний останнім або першим жатий. Така прикраса несла в собі ідею гарного врожаю та розміщувалася на найвиднішому місці – на покутті, на столі біля ікони. Щороку наші пращури, збираючи новий врожай, мали зробити новий дідух, адже старий уже втрачав силу. Після водохреща зерно з дідуха додавалося до зерна, що засіватиметься першим. Зустрічають Різдво українці в затишному родинному колі, з найріднішими. Наші пращури вірили, якщо людина залишилася на Різдво сама, то вона блукатиме цілий рік. Не всі знають або знають та не дотримуються, що святкуванню Різдва передує сорокаденний піст. Застілля починається напередодні Різдва увечір, що має назву Святий. Це останній день суворого різдвяного посту. За стіл родина сідає з першою зіркою на небі. На столі дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів, кожну з яких мають спробувати всі члени родини. Та головною є кутя, яка зазвичай у центрі столу поруч із запаленою свічкою. Кутя готується з рису або пшениці. За бажанням чи можливістю додаються родзинки, мак, горіхи та мед. Сам день Різдва – це свято, тому не існує вже ніяких обмежень в їжі. І молочні, і м'ясні різноманітні страви присутні на щедрому столі.
Після нічної служби першими сповісниками народження Ісуса Христа були семи-восьмирічні хлопчаки, які оббігали хати найближчих сусідів з віршованими віншівками. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на скрипочку граю, Христа прославляю. Або «Колядин, колядин, я у батька один, по коліна кожушок, дайте дядьку пиріжок». Завершували такий речитатив словами «Христос народився» і чули у відповідь «Славімо Його». Після обіду колядувати вирушали підлітки, а надвечір – парубки. Колядували переважно хлопці, дівчата у різдвяних віншуваннях участі не брали, оскільки за давнім віруванням першим гостем мав бути представник чоловічої статі, щоб ощасливити обійстя. У кожного в групі колядників була своя роль. Першим завжди йшов той, у кого найкращий голос, тримаючи віфлеємську зірку. Наступним йшов дзвонар, що сповіщав господарів про наближення гостей. Невід'ємною традицією святкування Різдва Христового є вертеп. Сотні років тому вертепом був пересувний ляльковий театр. Поступово лялькову вертепну виставу поєднали із грою живих людей, а згодом дійство перетворилося на справжній вуличний театр. Перша частина вертепної драми – це постановка біблійного сюжету народження Христа. Друга традиційна частина вертепу – це спів колядок, віршовані привітання господарям та глядачам з побажаннями миру, здоров'я і процвітання у новому році. Заколядуймо, друзі, за традицією і ми. Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Віфлеємі предвічного Бога. Співають колядки у рідному краю. Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам ірода нині, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує. Вкраїна не впала, вона колядує. З прийдешнім Різдвом Христовим, друзі, все буде Україна!